Соняхів. Я не знала, що це символ Дня пам'яті. Це просто були улюблені квіти Костика. От він був сонячний, любив соняхи. А тепер його соняхами поминають всіх захисників України.
Оксана Фусик у День пам'яті разом з друзями та колегами прийшла до обласного краєзнавчого музею згадати, яким був її загиблий чоловік Костянтин Гнітецький. Рівненський фотограф, відеограф, відеомонтажер та військовий загинув шістнадцятого липня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Зі слів дружини Оксани, у День Незалежності минуло сорок днів від його загибелі, а сьогодні, у День пам'яті захисників, пара мала б відзначати річницю вінчання.
Так вийшло, що я двадцять три роки була поруч, пліч-о-пліч, рука об руку, спина до спини, з неймовірним патріотом України. Він міг не йти до війська, він міг мати бронь, але він і не підписав. І пішов, і через чотири місяці і трошки мені його повернули.
Мобілізували Костянтина Гнітецького п'ятого березня цього року. У лавах Зе Ес У він служив телефоністом у взводі зв'язку механізованого батальйону. У цивільному житті чоловік працював відеографом на Суспільному. З дві тисячі двадцятого року в обласному управлінні культури та туризму. Там опікувався діджиталізацією.
Він був професіоналом, він тривалий час займався своєю справою, він вдосконалювався і, здавалося, немає нічого неможливого, як кажуть про чоловіків золоті руки, то це про нашого Костіка. Так. Він, здавалось, міг усе, і на нього завжди можна було покластися і розраховувати, навіть не попереджаючи про це.
Про них всіх сьогодні будемо згадувати, про них сьогодні цілий день. Україна згадує і згадує кожного дня. А Костя, він дуже часто бував у цьому приміщенні, в цій залі. Ось, і ми вирішили, що, напевно, конкретно про нього будемо говорити.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.